Нові стильні дизайни в КИЇВЛІНЗА. Нова комбінована модель оправи до окулярів для жінок. На середнє обличчя підійде такий варіант, дуже стильна, дуже граційно виглядає. Тут поєднання золотого кольору металу з ацетатною вставкою в чорному кольорі. Саме такі будуть дуже гарно і акцентно виділятись на обличчі, підкреслювати стиль та статус. Має рухомі носопори, саме завдяки ним посадка на перенісі регулюється і підлаштовується під ширину вашого носика. Мінімалістичні стримані завушники, вони йдуть на гвинтовому кріпленні, без флексів і на кінчиках, звичайно ж, накладки для комфорту. Можна встановлювати лінзи для постійних рецептів зі знаком мінус, також для корекції астигматизму і на плюс теж можна, що прозорі, стильно виглядатимуть і фотохромні лінзи. Це ті, що в приміщенні прозорими залишаються, а на вулиці затемняються у, наприклад, сірий колір. І на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Сучасний дизайн в КИЇВЛІНЗА за доступні кошти. І замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. Для цього артикул у коментарях.